Всім привіт! Це bansheeplay, і я вас вітаю у моєму новому відео. І сьогоднішнє відео буде про просто необхідну вам річ, якщо ви проходите династійні челенджі. А насправді про це я дізналася тільки нещодавно. Дякую Ютубу, він запропонував мені відео американської сімерки, яка розказувала про дану фічу. Тож, про що ж вона розказувала? Про сайти для відсліджування вашого прогресу по проходженню династійних челенджів. Ця авторка самостійно створила декілька темплейтів для проходження деяких династійних челенджів. І також, так як це темплейти, то ви також можете переробити їх під власну династію, яку ви проходите. Посилання на всі сайти, посилання на відео цієї блогерки буде в описі під цим відео. Сподіваюся, воно буде вам корисним. Тож, переходимо до її відео, і тут в посиланнях внизу є перше буквально посилання The Notion Template. Notion, як я розумію, це сайт, на якому можна розміщати свої сторінки, щось типу такого. А якщо це для одного користувача, то це безкоштовно. Тож для проходження династійного челенджу нам, в принципі, цього і достатньо, адже це скоріше для нас. А також переходимо по першому цьому посиланню, і ми переходимо на сторінку цієї блогерки. Вона тут продає різні інші колекції, темплейти, але на даний момент нас це не цікавить, можливо, когось зацікавить, можливо, комусь треба для роботи. Також далі проходимо вниз, і отут є розділ The Sims 4 Templates. І тут є декілька видів темплейтів, які вже створила ця ютуберка. Тож, тут є Pack Legacy Challenge Dashboard, Not So Berry, Midnight Legacy, це щось, напевно, від Taylor Swift, Barbie Legacy, Sims in Bloom Legacy і також 100 дітей. Челендж 100 дітей, пожалуй, самий необхідний для того, щоб відслідковувати всіх своїх дітей і всіх їх батьків. Я думаю, це просто необхідно. Тож переходимо до будь-якого темплейта, який вам подобається. А якщо тут немає темплейта для вашого династійного челенджа, то це не біда, тому що всі ці темплейти можна змінювати, і я зараз покажу, як саме це треба робити. Тож давайте візьмемо такий середньостатистичний Not So Berry Challenge. А нажимаємо, переходимо. Тут в нас про товар все пишеться.
І ми ставимо ціну 0. Ну, якщо ви хочете задонатити автору, то можете більше ставити. Але так як вони безкоштовні, я ставлю 0. Треба додати в корзину. Після цього треба додати ваш імейл-адрес. Я якби вже тут все своє додавала, тож нажимаю «Отримати». І після цього наша покупка пройшла успішно, ми отримали квитанцію на нашу пошту, і нам тут пишуть: дякую за те, що отримали цей Not So Berry Challenge. Ми можемо відкрити Notion Template, і також треба скопіювати його в свою робочу область. Нажимаємо на цей template. А от, власне, як він виглядає в повному вигляді. Тут наші всі покоління. А далі тут ми побачимо всі, ну, там, трейти, які треба закінчити цьому персонажу, aspiration, кар'єри, все що завгодно, а також цілі, які треба пройти цим персонажам. Так, давайте нажимаємо «Задублювати». А після цього, скоріш за все, вам запропонує зареєструватися на цьому сайті. Ви можете пройти реєстрацію з допомогою Гугла, з допомогою своєї пошти в Гуглі, або як ви там хочете. Добавила собі всі ці темплейти вже. А отут вони у нас всі відображаються, тут трошки спойлер, про нього я розкажу трошки пізніше. Переходимо до Not So Berry Challenge. А ось, власне, він додався в мене тут. Якщо вам підходить Not So Berry Challenge і ви просто хочете вже користуватися цим темплейтом, то ви можете перейти ось на перше своє покоління, а після чого ви можете замінити цю фотографію. Replace нажимаєте, і тут можна завантажити файл по посиланню, а можна отак upload, і я можу тут свою якусь фотографію закинути, і ось тут буде типу фотографія мого сіма. Після цього тут спокійно можна вписати ім'я свого сіма. Давайте я вам для прикладу щось напишу. Хай це буде, ну так от, типу, хай буде якась дана, типу. Ось так от, типу, можна заповняти повністю цю табличку. Якщо вам цих пунктів не вистачає, тут є кнопочка плюс, і ви можете додати ще одну табличку і просто додавати, скільки вам треба. А також розділ з цілями. Якщо вам треба щось додати, тут кнопочка New є, або якщо треба щось відредагувати, то можна відредагувати на цій сторінці, або перейти отак от в половинку сайта, скажімо так. Тут написати нову ціль, яку ви там хочете додати чи не хочете, і, в принципі, все. А також, якщо ви там, допустим, пройшли кар'єру, ви ставите галочку, все прекрасно, повертаєтесь до головної стрічки, і ви тут побачите, що перше покоління ви вже пройшли на 1,5%. Точніше, тут стоїть графік по всім поколінням. Тобто це 1,5% проходження всього династійного челенджа. Ну, ось так на першій сторінці нам будуть показувати прогрес, який ми пройшли. А в принципі, це все заміняється. Тобто повертаємося к варіанту, якщо ви проходите не цей челендж, якийсь інший, і вам треба все це поміняти. Давайте я на іншому template і це покажу. Ось ми можемо міняти фото, це кнопка Replace. Міняємо на будь-що, в принципі, тут також Change Cover і можемо вибрати все, що завгодно. Текст писати ми можемо просто, хай отак от буде My Dynasty. Отак, тобто жодних проблем з цим немає. Всі rules можна додати текст і додати сюди сторінку, куди треба перейти. Також All Generation можна поміняти на англійський, на український текст. В принципі, все тут міняється. Можемо перейти сюди, також тут поміняти Change Cover, тут Replace також фотографію завантажити. А якщо вам не вистачає цих всіх пунктів, можна нажати плюсик і вам і тут додасться ще табличка. А також, ну, поміняти текст, тут просто виділити, видалити. По цим пунктам можна нажати New в новому вікні, нажати тут Find Love, давайте напишу, і це буде ще однією нашою ціллю. А статус, ну, це вже будете відмічати по мірі проходження. І, в принципі, все. Отак можемо відмічати, що ми вже пройшли, і побачити наш прогрес отут. В повному прогресі. Тож, в принципі, тут все доволі просто. Тепер я хочу поділитися з вами моєю гордістю з цим template ом, який я створила сама для себе. Так, сайт, який я створила для себе. Також посилання на нього буде в описі під цим відео. А також ви зможете його, в принципі, собі скопіювати. Якщо вам сподобається цей династійний челендж, то проходити його разом зі мною. Чому ні? Тож тут у мене стоїть прогрес для кожного покоління окремо, і мені так трошки буде, я думаю, легше його проходити. Також посилання на мій канал, ну, звичайно ж, чому ні? <laughs> Я ж забуду, що в мене є канал. <laughs> Всі фото поміняні, всі покоління в мене тут поміняні. Також у мене є посилання на моє родинне дерево тут. Для першого мого персонажа вже є ім'я. Тобто тут такі доволі багато спойлерів для вас, тут вже є ім'я і, в принципі, всі цілі, які він повинен пройти. Також тут цілі всі, обов'язкові та додаткові. Додатковими я вирішила зробити цілі по кольоровим схемам, тому що я не знаю, чи буду я це притримуватися чи ні, але хай воно буде. Тож, ось такий сайт в мене вийшов, я вважаю, це дуже добре. Так, мені на це знадобився час, да, оце все заповнити, це, звісно, трошки час, тож мені треба було розібратися, як в принципі це все працює, тож час треба було витратити, але я вважаю, то воно того коштує. Тож, посилання на ці всі template, на сайти, на авторку буде в описі під відео. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Також поставте лайк та підпишіться на канал. Для мене це дуже-дуже важливо. А я буду з вами прощатися, тож бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.